Доброго ранку, малята, любі хлопчики і дівчата, я рада вас вітати. Майже цілий рік усі ми, дорослі й малята, з нетерпінням очікуємо на зимові свята. Особливі діти радіють приходу Святого Миколая, який кладе їм під подушку винагороду за їхню слухняність та працьовитість. У ніч з п'ятого на шосте грудня Миколай залишає чемним дітям подарунки, переважно під подушкою або в черевикові біля порога. Тому сьогодні, дітки, я пропоную вам зробити аплікацію «Чобіток Святого Миколая». Зараз ми з вами повторимо правила користування ножицями. Правило перше. Користуйся ножицями лише із заокругленими кінцями. Правило друге. Не працюй тупими ножицями, а також ножицями зі слабким кріпленням. Правило третє. Клади ножиці так, щоб вони не виступали за край робочого стола. Правило четверте. У процесі роботи з ножицями тримай матеріал лівою рукою, щоб пальці були осторонь від леза. Правило п'яте. Не підходь до товариша під час різання, не розмахуй ножицями. Правило шосте. У процесі різання уважно слідкуй за розміткою. Правило сьоме. Не залишай ножиці після роботи в розкритому вигляді. Для роботи нам знадобляться кольоровий папір, вата, клей, ножиці та заготовлений шаблон намальованого черевичка. Попросіть батьків, щоб вони вам допомогли підготувати шаблон черевичка. Коли намалюєте шаблон, його треба обережно по контуру вирізати. Після того, як ви вирізали шаблон чобітка, треба його прикласти до червоного аркушу кольорового паперу та взяти простий олівець і обвести чобіток по контуру, і так само обережно його вирізати. Будемо прикрашати наш чобіток. Пропоную вам прикрасити наш чобіток ялинкою. Беремо шматочок кольорового паперу зеленого кольору, згортаємо його навпіл, малюємо половинку ялинки і вирізаємо. Ось така гарна ялинка у мене вийшла. Змазую її зі зворотньої сторони клеєм і приклеюю посередині чобітка. Далі беру папір різних кольорів, які мені подобаються, згортаю їх в декілька разів, щоб потім отримати одразу багато фігурок. Малюю на них велике коло, маленьке коло, трикутник, квадрат і обережно вирізаю.
Бачите, скільки багато вийшло фігурок одразу? Потім беру клей і приклею на черевичок наші фігурки, прикрашаю його. Верхню частину чобітка ми прикрасимо хутром. Для цього беремо вату. Верхню частину чобітка намазуємо клеєм і прикладаємо шматочки вати, заповнюючи весь простір, намащений клеєм. Ось такий гарний чобіток вийшов у мене. Ви були дуже старанні на занятті. До побачення, до нових зустрічей!